Канал Горинич Змій Т В і ексклюзивний, ексклюзивний розпакунок ексклюзивного лоту, який роблю не я, цей розпакунок. Все буде добре. Головне, рвучи саме упакування, не розірвати самий лот. Розумієте, да? Тому що нам не пробачить Віоліті таке нахабство. Ютуб не пропустить таке відео. Так. Так, і що там у нас? Головне, головне коментарі, розумієш? Отак, я думаю, що треба висунути все одразу. О!
Ух ти, was ist das?
О, обережно. О, круть. Красиво чи ні?
Дуже.
Що це таке читаєш?
Щоб всі могли почитати.
Так, і що це?
Перевертаємо. А фіг його знає. There is a door at the end of the silent corridor.
Так це текст з книжки. А що це? Читає?
I see Harry Potter and the Order of Phoenix. Це п'ята частина, якщо я не це.
Да, аж так що тут написано?
Unabridged on twenty-three compact discs. Це двадцять три компакт-диски? Ага.
Диви, як красиво.
Дуже гарно запаковано.
Так, дивись, ану розпаковуй, хоча б щось одне розкрути.
Ух ти. Ух ти.
Першу можеш. О, бачиш, тут всюди є якісь картинки.
Дуже гарно.
Ну, там зверху написано, бачиш?
Воно все таке це.
Де? А там було написано, да, чи ні? Чи не було?
Отут щось намальоване цікаве.
А збоку. Ось, бачиш, з сімнадцятого по двадцяте.
Да.
Це то останнє вже.
двадцять один, двадцять три.
Тобто от перше. З першого по четверте.
Прикольно. Ух ти.
Ну що, як тобі?
Це дуже прикольно, але я ніяк не можу збагнути, що воно таке є.
Ну, там, там же тобі написано.
Тут стільки цих компакт-дисків, що мені аж страшно.
Ну, да, так а що ти, як ти думаєш, що це?
Не знаю, це кожен епізод окремо.
Unabridged on the Harry Potter. Ну, це ж книга. Це аудіокнига, чувак.
А, прикольно.
Чувак. На англійській, англійською мовою.
І кожна виходить ця серія тут на окремому, на окремому диску.
Ні, це одна Order Phoenix, я так розумію, чи що це?
Да, це Order of Phoenix.
Це Order Phoenix на двадцяти трьох дисках. Прямо.
Прикольно.
Там просто в аудіо, там же аудіоформат.
Ага.
Аудіоформат у нас, щоб ти розуміла, це вісімдесят хвилин один диск.
Ага.
Тепер умножай вісімдесят хвилин на двадцять три диски. Це приблизно стільки йде ця історія.
сто шістдесят, двісті сорок, сто вісімдесят чотири виходить.
Що? вісімдесят хвилин на двадцять три.
Ну, я помножила вісімдесят на двадцять три.
І що? Як це може бути сто вісімдесят? вісімдесят хвилин помнож на двадцять три.
Тисячу Блін, це ранок. Що ви від мене хочете? Ну.
Коротше, багато-багато годин е- аудіокниги Джоан Роулінг, да, як її звати?
Да, Джоан Роулінг.
Ну, коротше, ну що, як тобі подобається така?
Клас.
Ну, такий лот симпатичний.
Вообще круто. Дуже прикольно і зроблено дуже гарно.
Виграний на сайті Віоліті для колекціонерів. Да. Якщо захочеться послухати, можна послухати. Якщо хочеться, хочеться на поличку, то воно може одразу і на поличку.
Все складаємо гарно.
Все. Граєте, виграваєте, байте.